При оформленні сайтів, листівок, плакатів, банерів нам на фотографіях, тобто на зображеннях, потрібно вміти додати текст. Ну, давайте розглянемо варіанти. Наприклад, створимо нове зображення, там 800 на 600, RGB кольорове, білий фон. Окей. Ну, в принципі, нічого складного нема. Беремо інструмент Т. Вгорі ось тип шрифта, висота шрифта, кольор. Наприклад, червоний, щоб він ось із палітри потрапив у обраний колір. Окей. От. І створюємо область, місце, де будемо писати. От, 60 величина шрифта, курсор моргає, ну, наприклад, там привіт. Привіт, нічого складного немає. В принципі, можна поміняти, виділити якусь частину текста, поміняти кольор, вибрати ось, щоб вибраний був. Окей. О, і зафіксувати, галочку нажати. О, а можемо і не нажимати, можемо, щоб потім його редагувати, просто переключитися на інший якийсь інструмент. Не обов'язково писати горизонтально чи вертикально. Можна вздовж контура, тобто вздовж кривої. Цю криву побудувати, ось є перо таке, шляхи, тут всякий інструмент, форма написання. Вгорі з'являться які форми, обов'язково ось перейти на середню, путі, шляхи, і вибрати ось самому пером намалювати шлях. Ну, наприклад, якусь там дугу намалювати, отакого ось. От, і вздовж неї написати. Тобто є контур, вздовж якого будемо писати шлях. Беремо інструмент Т. От бачимо курсор у вигляді такого квадратика. Да? А коли підведемо до лінії, він перетвориться на хвильку. От цей момент клацнути, тобто ми зафіксували, з якого місця почнемо писати текст. І починаємо там писати, яким кольором виберемо кольор, наприклад, фіолетовий. Там діло майстра величає. Діло майстра величає. Так само можемо виділити якусь частинку цього текста, поміняти кольор, тобто можна редагувати. Окей, все, переключилися. Ну, тако. Не обов'язково, скажімо, вздовж кривої можна обрати дугу, коло. От. Ну, тут достатньо було от 60-го шрифта. Да? Якщо будемо на зображеннях більшого формату, це було 800 на 600, тут достатньо було 60. Давайте збережемо цей шедевр. Файл, зберегти як, куди, в мій комп'ютер, диск, наприклад, D, 11 клас, робота з текстом. Я завчасно зробив папочку. Ось не PSD, а JPEG-овському форматі. І ім'я файла, скажімо так, і назвемо його, нехай буде "Привіт". Так, один файл створили. Зберегти. Найвища якість, да. Давайте я його закрию і створимо ще вздовж контура, скажімо, по кругу, тільки на фотографії. Я це закриваю. А тепер відкриємо файл, якусь фоточку. Любу, наприклад, ось якась там безкоштовна в інтернеті була. І нам пишемо текст вздовж контура в вигляді кола. От створимо контур. Ну, шлях написання. Тільки візьмемо не пером намалюємо довільне, а візьмемо, наприклад, коло. Ось вздовж кола. Так ось отут уже, да, висота шрифта, беремо текст. Тепер це контур, вздовж якого буде писатися текст. Висота шрифта 60 буде мало. О, поставимо десь, ну, 350, 400, ну давайте 400 напишемо. І беремо текст, ось він став у вигляді хвильки. Клац, і ось будемо писати якусь там фразу. Ну, наприклад, "Під лежачий камінь вода не тече". Бачимо, що висоти шрифта 60 було мало, треба 400. Ну, так само тут можна колір поміняти. От, частини тексту. Що вибраний фіолетовий. І так далі. Можна, в принципі, виділити. Бачимо. 400 мало. Та, чого ж воно не хоче виділятися? От так. Не виділилося.
400 мало десь. Ну, щоб замкнулося коло в вигляді печатки було. Ну, давайте 450 попробуємо. На 40 то воно зробилося. Не тече. 450 мало. 500. Воно перетворюється. Перетворилося на 500. Ну, ось. Тече все. Отака в вигляді печатки буде. От. Можна, ну, зняти все, зняли. Так. На голову йому надіти. Працьовита людина. От. Ну, відповідно, да, там можна було світліший колір поміняти. Ну, то таке діло. Ну, так само можна зберегти шедевр. Ну, я не буду. Так, давайте ще у Delphi. Не зберігаю. У гімпі подивимось. Запускаємо гімп. Безкоштовний графічний редактор. Створюємо файл зображення. Ну, скажімо, 800 на 600. Гаразд. Пишемо якусь фразу, ось беремо інструмент текст, створюємо область, наприклад, прислів'я вовка боятися, в ліс не ходити, якимось кольором, наприклад, червоний, гаразд, розмір шрифта, скажімо, 50 і клацаємо в область, де пишемо прислів'я не ходити. От чого не написало, бо область потрібно розтягнути. Фраза не помістилася в один рядок. От тако. Не ходити. Так. А тепер то не є проблема горизонтально написати рівненько, а от проблема, скажімо, за контуром вздовж кривої написати, теж не проблема. Ось рядом з інструментом текст є інструмент контур. Будуємо цей контур, криву лінію якусь там вигнуту. Це було створити, переключимося редагувати контур, чуть-чуть їх повигинаємо, такі гладенькі зробимо.
Так, редагували. І отой текст, що був горизонтально написаний, ми розмістимо вздовж цього контура. Ось справа внизу шари, слої, правою кнопкою текст по контуру розмістити. Ну, насправді він там воно розмістився, но це він не перенісся, це тільки такий контур, <clears throat> натяк на нього. Ось він у розділі контурів знаходиться. Ось він де створений цей. Ось його приберемо, то його не буде написано. А тепер нам цей контур потрібно виділити. Виділити цю область, виділити область насправді на... Воно виділиться насправді на тло. Ось де тло. Отут, де тло, переключилися на тло. Яким ми хочемо кольором залити оцю фразу? Наприклад, зеленим. Виберемо зелений колір. Світло якийсь. Такий, закинемо його в палітру. З палітри вже візьмемо гаразд. І оту виділену область, ось на тло, ми зробили активне тло. На тлі заллємо, ті букви заллємо, бо то тільки контури, там насправді букв немає. Для цього ось беремо зміни і заповнити контур отой однородним. Воно, все, воно залилося. Дивіться, ми все повиключаємо. Контура не буде видно, на шарові не буде видно ось самої фрази. Буде тільки на тлі видно фразу, ми її залили. Все, он те виділення, що ми виділяли, тепер залишається вибір зняти. Все. Отакий буде надпис <clears throat> вздовж кривої. Отак воно робиться. Створюється контур. Текст розміщується вздовж контура, потім на контурі виділити його, а на тло, де був створений наш файл 800 на 600, зміни і там залити тло. Залити, заповнити контур. Все залишається тільки зберегти. Файл. Тільки коли ми нажмемо зберегти як, то там формат не хороший, SFX якийсь. Краще експортувати. Завжди у гімпі експортувати. Ось не PNG, отут внизу ось розширення. В самому низу вибрати JPEG-овське розширення. Вибираємо папку, куди диск D. 11 клас. Робота з текстом. <clears throat> Ім'я файла нехай буде прислів'я.
Прислів'я. Так, прислів'я, робота з текстом, папочка. Експортувати. Найвища якість 97. Експортувати. Закриваємо. Відкинути зміни. Йдемо в папочку, дивимось, що у нас збереглося. Чи експортувалося воно? Ось робота з текстом. Пожалуйста, прислів'я джіпеговські. Ось вовка боятися, в ліс не ходити. Все. Ну і в мене ще є така шедевр такий. Давайте зробимо художнє оформлення текста ще. Так. Пропоную ще розглянути ось таке художнє оформлення тексту. Отак ось написати красиво вогонь, щоб воно горіло, наприклад. Зробимо зараз і так. Це закриваю, фотошопчика відкриваю. Файл новий створити 800 на 600, окей. Беремо, поміняємо, залиємо фон чорним кольором, поміняємо тепер білий колір, напишемо фразу вогонь білим. Ну, хай буде 70, да. Вогонь, вогонь. Так. Тут справа растеризуємо, справа внизу растеризуємо слой, щоб воно вже не писалося як текст, не коригувалося. Зображення давайте повернемо за часовою стрілкою, тому що ми зробимо зараз фільтр, вітер такий, навіювання. Воно йде зліва направо, це навіювання, або справа ось фільтр. Стилі. Ага, англійськими. Wind, вітер. Тут ось може бути направо, а ми зробимо наліво. Наліво. Окей. Отак воно чуть-чуть навіяло, малувато. Давайте ще раз. Фільтр, стилі. І ще раз вітер застосуємо. Тоже наліво, туди ж. О, все. Ну, достатньо такого. Достатньо. Далі, тепер ми зробимо чуть-чуть хвильку, щоб не рівні ці лінії були. Хвильку, воно називається ряб, марево таке. Для цього знов застосовуємо фільтр. От, distort, ось distort, і тут ripple. Ось, о, ripple. І поставимо Да, якраз 85. 85 хвилька. Ось така ось хвилька. Ну, красиво. От, і тепер може. Назад повертаємо, все, вже ми зробили майже. Зображення повернути проти часової годинникової стрілки. Залишається тільки зафарбувати. Де ось слої? Ні. Зображення, регулювання, керувати. Тон, насищеність. Тут можна знайти, перейти до червоні. На свій смак. А ну-ка ще раз. А, ось от, тонування. Обов'язково поставити галочку тонування справа, бо нічого не вийде. Ну, ту вліво, ту вправо, а цю наскаємо на свій смак. От тако десь на мінус 45. Все. Обов'язково галочка тонування, бо нічого не вийде. Окей. Ну і залишилось зробити, відірвати такими крапочками кристалізацію, холод, мороз такий зробити. Для цього потрібно зробити ще раз фільтр, пікселізація. І тут кристалізація. Кристалізація. Троєчка. Да, на троєчку. От. Там, якщо змінювати, буде видно, як воно буде відривати взагалі. Ні? Не зробило. Та, правильно, давайте все виключимо. Насправді потрібно отут то об'єдніть з виділеним. Оцей слой потрібно нажати не тут. Насправді воно малюється не на фоні. Треба його до фону зробити зображення. Ні, слой. Оцей слой, який ми малювали, обов'язково об'єднати з виділеним, бо ота кристалізація не вийде. Тепер робимо кристалізацію. От, пікселізація, кристалізація. Троєчка поставити. Окей. О, от воно відірвало. Якщо б ми ото не зробили слої об'єднати з виділеним, то кристалізація ніколи не вийде. Все, ось такий вогонь. Все. Зробили художнє оформлення тексту. Залишається тільки зберегти файл, зберегти як. У нашу папочку ми вже там робили воно. Привіт, прислів'я.
І напишемо вогонь. Вогонь. JPEG-овська, тип зберегти. Найвища якість. Фотошопчика закриваємо, йдемо в свою папочку і передивляємо, що ми сьогодні зробили. Багато зробили. Робота з текстом. Зробили ось привіт у фотошопі дугою. Зробили прислів'я вовка боятися в ліс не ходити, чи що там. У гімпі і зробили вогонь. Ось такий зараз вогонь. Наближаю. Ось такий вогонь. Художнє оформлення тексту. Все робіть.